В ефірі «Ваша Свобода», перед мікрофоном Віталій Портников. Вітаю вас, шановні слухачі і глядачі. Ми також наш ефір транслюємо в, на телевізійному каналі «Еспресо». І сьогодні поговоримо про те, що відбулося із санкціями проти колишніх соратників Віктора Януковича, які запроваджені Європою. Чи дійсно ці санкції вже скасовані повністю, чи насправді мова йде про тільки частину санкцій, дії якої закінчена ще минулого року, і як далі буде просуватися ситуація з активами колишніх високопосадовців минулого режиму. Ми запросили на нашого ефіру адвоката, вченого секретаря Інституту держави і права Миколу Сірого. Вітаю, пан, пане Микола. Але на початку програми я хочу, щоб ми поговорили з нашим колегою, кореспондентом Радіо Свобода в Брюсселі Григорієм Жигаловим. Вітаю, пане Григорію. І от давайте ми спробуємо зрозуміти з вами, в чому сенс рішення Суду Європейського Союзу все ж таки.
Добрий день. Ну, власне, сенс цього рішення такий. Суд постановив, що ці люди, які подали позов і виграли його у дві тисячі чотирнадцятому, а до цих санкцій, от, власне, до них ці санкції були застосовані без достатніх для цього підстав. Тобто, іншими словами, трошки якщо додати бекграунд, тоді, у дві тисячі чотирнадцятому, Генеральна прокуратура України надала Раді Європейського Союзу лише інформацію у листі, що проти цих чиновників були відкриті кримінальні справи в Україні. Але, за словами речника Європейського суду, там не було інформації про конкретні звинувачення, тому цього було недостатньо для суду. Саме тому Європейський суд ухвалив таке рішення. Ще раз, рішення стосується санкцій періоду дві тисячі чотирнадцятого — дві тисячі п'ятнадцятого років. У дві тисячі п'ятнадцятому ці санкції були продовжені вже на підставі нових документів, нових фактів, що Українська Генеральна прокуратура надала Раді ЄС, і ці санкції нові діють до початку березня дві тисячі шістнадцятого, тобто за півтора місяці лише спливає термін їхньої дії. Однак, за нашою інформацією, процедура подовження санкцій вже працює ще тижня тому. Були перші збори на експертному рівні, на яких обговорювалося це питання, і до кінця лютого ЄС має ухвалити нове рішення про санкції проти українських чиновників. За нашими даними, голови Європейської ради Дональда Туска в Брюсселі досить впевнені у своїй позиції. Тепер мають від української ГПУ, як тут вважають, достатньо документів, аби санкції були знову подовжені.
Дякую. Ну, от це нам пояснив наш колега Григорій Жигалов. Виникає все ж таки питання, наскільки взагалі для України це резонансне рішення. От ми чули, що насправді санкції будуть діяти, але саме рішення з точки зору, якщо хочете, такої іміджової, воно не дуже приємне, мені здається.
З цієї точки зору так саме, але якщо дозволите, давайте спробуємо з самого початку оцінювати цю ситуацію. Ну, насамперед, в дві тисячі чотирнадцятому році Європейський Союз запровадив ці санкції не тільки на підставі листа Генеральної прокуратури. Ці санкції були запроваджені З огляду на те, що представники Європейського Союзу своїми очима бачили, що відбувається в Україні. Посли всіх європейських країн були і на українському Майдані, і вони безпосередньо спостерігали те, що відбувалося наприкінці тринадцятого року, на початку чотирнадцятого року, до лютого чотирнадцятого року в містах і селах України. І саме це лежало в основі прийняття даного рішення, плюс формальний е, привід – це лист Генеральної прокуратури. Другий важливий момент, на який треба звернути увагу, він полягає в тому, що розглядалося питання щодо даного позову, звісно, не в минулому році, воно зараз розглядалось. Відповідно, якщо Європейський суд прийняв таке рішення, то це означає, що на момент розгляду не було надано додаткових належних аргументів, які би підкріплювали ті первинні аргументи, і це вже дзвіночок на адресу української влади, її ефективності. Ну і я думаю, що буде дуже важливо нашим слухачам а, е, також ну, трошки розібратись в тому, а що таке Європейський суд, що таке суд Європейського Союзу.
Ну, дійсно, в чому, в чому сенс?
Да? А, насамперед треба розуміти, що суд Європейського Союзу – це приблизно те ж саме, що Конституційний суд України. Тобто це не суд факту, це суд права, це суд, який формує загальні принципи і стандарти європейського права. І він був з самого початку створений як судова інституція, яка мала первинне зобов'язання тлумачити договір про створення Європейського Союзу. Вже потім він почав розвиватись і брати додаткові функції, в тому числі і функції таких позовів на адміністративні обмеження, санкційні обмеження, але первинно це суд права. Відповідно, цей суд не приймає безпосередні рішення, бо е, про, скажімо, зняття санкцій або вчинення якихось дій. Цей суд е, формує правову позицію, і, а цю правову позицію вже імплементують національні правові системи, в даному випадку, якщо ми говоримо про майно бувших високопосадовців режиму Януковича, то воно перебуває в конкретних країнах і воно перебуває під юрисдикцією правоохоронної системи конкретних країн. Відповідно, якщо би вважати, що це рішення Євро... Суду Європейського Союзу вже сьогодні почало діяти, то ще потрібні процедури для того, щоб на національному рівні були включені певні рішення. Але й цього ще замало, тому що після цього рішення є апеляційна процедура, яка також тривала, і вона зазвичай триває півтора-два роки.
Ну от, різні Азарови, Арбузови дуже задоволені. Ми зараз подивимося їхні реакцію на те, що відбулося, але перед цим нагадаю телефон студії нуль сорок чотири чотириста дев'яносто тридцять сімдесят чотири.
Микола Азаров. Суд визнав очевидним те, що було очевидним кожному, хто має хоч елементарне уявлення про громадянські права. Не можна оголошувати людину винною і обмежувати її права і свободи, виходячи з політичних мотивів на підставі сфальсифікованих звинувачень.
Ну, от, бачите, вони використовують цю всю історію на повну катушку, можна сказати.
Хороша, інтер... гарна інтерпретація.
Така правозахисна.
Да.
Микола Янович відомий правозахисник український.
Правозахисна, така яскрава аргументація. Що стосується цієї аргументації, Європейський Союз дійсно дуже твердо стоїть на захисті проти політичних переслідувань. І можна багато прикладів згадати в межах Європейського Союзу, в тому числі наш приклад, можна згадати, коли дві тисячі одинадцятий, дванадцятий, тринадцятий роки, коли мали місце переслідування, політичні переслідування на території українського Української держави, Європейський Союз дуже твердо виступав проти цих політичних переслідувань, тому що він проти практики, коли з'ясовуються політичні конфлікти кримінально-правовим шляхом. Ну, на жаль, скажімо, в нас є практика, така погана практика, наприклад, призначати на посаду міністра особи після того, як проти цієї особи є певний компромат, і цей компромат в якості якоїсь такої кримінальної справи лежить в якійсь сейфі, в якомусь сейфі. Тобто такий міністр більш керований. От саме проти такої практики виступає Європейський Союз і е, твердо визначає позицію, що якщо йдеться про кримінальне переслідування, мають бути тверді підстави кримінального переслідування. Що стосується цієї заяви Миколи Яновича, то дуже сумно чути цю заяву, тому що ця особа керувала українським урядом, керувала українським урядом, коли руйнувались конституційні основи, коли формувалися а, а, такі напівбойові загони тітушок, і вони тренувалися, вони готувалися до загострень, і в цей час Микола Янович керував українським урядом. Микола Янович керував українським урядом тоді, коли нищились безпекові начала української держави, нищилась українська армія і викривлялися основи правоохоронної діяльності. Тому ну, не зовсім віриться в щирість цих заяв. І це все розуміють також і Європейському Союзі, тому оцінка давалася великій кількості чиновників режиму Януковича. І я думаю, що ця оцінка була по факту правильною.
Давайте послухаємо, у нас є дзвінок. Зараз слухачам, будь ласка.
Здравствуйте, я с Луганщины.
Добре.
Я по поводу Европейского Союза. Если подумать, сколько за последние сорок-сорок пять лет с семидесятых годов э, африканские, азиатские, постсоветские диктаторы, они же лидеры, вложили денег в банковскую систему Евросоюза, то практически на уворованных у нас деньгах держится экономика этой Европы. Они лицемерно говорят: боритесь с коррупцией, но зачем вы открываете банки для украденных у нас денег? Не надо придуриваться, говорить, ну докажите, что эти деньги украдены. Люди эти все, Азаров, Янукович, ну эти, которые одиозные, они всю жизнь на государственной службе. Их зарплату можно проследить. Кстати, есть собственноручно заполненные ими декларации. Нигде нет никаких ни миллионов таких вот, ни миллиардов. Поэтому очень легко, но Запад не заинтересован, потому что это кровь для их экономики. Все эти Каддафи, Бокассы, они там, они буквально содержат Европу, понимаете? А у нас
Я думаю, що ви перебільшуєте, м'яко кажучи, вплив цих всіх викрадених грошей на економіку Європейського Союзу та інших країн Заходу.
Ну, частково, безперечно, слід погодитись з думкою слухачки. Перш за все, безперечно, Європейський Союз і економіка Європейського Союзу базується на високотехнологічній праці європейців, високоорганізованій праці, інноваційній складовій, тому що саме додана вартість найвища в Європейському Союзі. Тобто це не, не сирова економіка, це високотехнологічна економіка.
Ні, ну, знаєте, ми їздимо на європейських машинах, користуємося європейським одягом, європейською, американською технікою і таке інше.
Безперечно, да, да.
Вважаємо, що це все зроблено за гроші наших скорумпованих чиновників від продажу цієї сировини, яку ми тільки навчилися виробляти в нашій країні.
Але, але все-таки з певними акцентами і значними акцентами слухачки слід погодитись, тому що вона говорить про те, що наша країна повинна проводити ефективне розслідування.
Ну.
Тобто, якщо ми заявляємо певні тверді позиції в правоохоронній системі, то ми повинні діяти чітко, рішуче, ефективно і результативно. І в цьому плані є підстави, серйозні підстави для критики. А, насправді, от ці злочини, які вчинив режим Януковича і ця вся когорта, вони є технологічно складними, і це треба було розуміти з самого початку. З самого початку треба було розуміти, що так просто по накатаній розслідування не дасть хороших результатів. Що тут треба застосовувати екстраординарні організаційні заходи для того, щоб мати ефективні результати розслідування. І підключати до цієї роботи з самого початку треба було різноманітні форми структури, і в тому числі робити певні чіткі організаційні, приймати певні організаційні рішення. Цього не було зроблено, а основний такий лейтмотив от, навколо розслідування був пов'язаний з тим. От ми призначили слідчого, і це його робота, і він мав, має за це відповідати. Насправді, коли йдеться про такі високотехнологічні злочинні дії, то це завдання має бути завданням на найвищому політичному рівні. Тобто ми на найвищому політичному рівні маємо розуміти, яка особа відповідає за результативність. Безперечно, це не президент, тому що в президента широкі функції представляти державу, проводити державну політику, але має бути фігура в правоохоронній системі, яка політично має відповідати за правильно організовану роботу з самого початку до кінця. Тобто або це генеральний прокурор, або це міністр внутрішніх справ, або інша якась особа, але, але має бути перс...
Ну, до речі, зараз, зараз в Генеральній прокуратурі якраз говорять про те, що будуть докладати зусиль. Давайте ми подивимося, так, що сказав начальник управління спецрозслідувань Генеральної прокуратури Сергій Горбатюк. Покажи.
Протягом цього року неодноразово, не менше десяти раз загалом, а якщо брати стосовно кожного з високопосадовців, то більше, скажімо, десь сімдесяти листів направлялося з інформацією, що стосується розслідуваних проваджень, і надавалася вся необхідна інформація для європейських органів щодо вирішення питання про продовження цих санкцій. Нам надійшло е, лист від Європейської служби зовнішніх справ, у якому Генеральна прокуратура, е, в Генеральній прокуратурі висловлюється подяка за співпрацю у цьому, у цьому питанні.
Ну от, ще, до речі, за цей час нам зателефонував слухач. Доброго дня.
Здравствуйте.
Доброго дня.
Можно задать вопрос гостю студии?
Будь ласка.
Скажите, пожалуйста, вот как вы считаете, Юлия Тимошенко нанесла ущерб Украине меньше, чем Янукович и его команда, или, или такой же, может быть, еще и больше, потому что она в две тысячи девятом году заключила договор с Путиным на то, чтобы Украина, значит, покупала у России газ по четыреста восемьдесят пять долларов за тысячу кубических метров э, газа. С тех пор, значит, Украина очень большие деньги платит за этот газ. И я считаю, что Юлия Тимошенко ободрала Украину до нитки, поставила ее на
Зрозуміло ваше питання, пан Микола.
А, ну, насправді немає політиків, тим більше в Україні політиків, які би не вчинили в своїй політичній діяльності якісь шкідливі дії, які, які би можна було би дійсно так характеризувати. Що стосується купівлі газу, то, як ми всі знаємо, в останній період Україна знизила майже до нуля закупівлю російського газу. Сьогодні ми купуємо газ в Європі, тому ніяких тих цін, які були названі, сьогодні немає. Сьогоднішня ціна на тисячу кубометрів газу десь коливається біля двохсот доларів, і це такі загальноєвропейські стандарти.
Я б сказав би, що тут треба коректним бути, тому що коли був підписаний контракт Володимира Путіна і Юлії Тимошенко, ціна на газ теж не була такою. Була просто вироблена перва, певна формула, яка за певний момент при підвищенні ціни на нафту, бо це прив'язано до ціни на нафту, давала можливість Росії продавати нам газ саме за такою ціною. Потім була знижка, яку отримав Янукович за фактично те, що він віддав Севастопольську базу Росії, і про це треба говорити.
Так, безперечно. А, а перед цим був...
От, але коли ціна на нафту знизилася, виявилося, що ніякої такої ціни не існує, а формула та ж сама.
А перед цим був шантаж, а перед цим ми були відключені, труба була перекрита, і нам виставляли ультиматум і збільшували цю ціну щотижня.
Да.
Тобто ми пам'ятаємо всі ці події, але знову ж таки, що стосується політиків, і політики є позитивні е, дії, є негативні, і їх треба оцінювати так, так як потрібно оцінювати. Але те, що зробив Янукович, воно ще буде дано, цьому ще буде дана ще більша оцінка в історії, тому що ті знущання, які, через які перейшла Україна, вони дійсно неспівмірні з розумінням цивілізованого розуміння світу і управління. І тому те, що сьогодні переслідуються чиновники Януковича, то це абсолютно об'єктивні обставини і є для цього більш ніж достатньо підстав. Але правоохоронна система повинна працювати більш ефективно, і вона була зобов'язана діяти більш рішуче, результативно і ефективно. Ну, зокрема, ми почули певні заяви начальника управління з розслідування. Я ще раз підкреслю, це не рівень, те, про що ми говоримо, це не рівень начальника, це рівень або генерального прокурора, або чиновника теж дуже високого рівня, це по-перше. По-друге, що стосується листів подяки, які надходять до Генеральної прокуратури і до інших органів державних, то таких листів величезна кількість, і це форма дипломатичного спілкування, і не більше того. Генеральна прокуратура повинна діяти більш ефективно.
Давайте ще візьмемо останній дзвінок цієї програми, будь ласка.
Добрий день, це Микола, я із Києва, вітаю всіх у студії. Пане Сірий, ви сказали, от не було нічого зроблено в розслідуванні тих злочинів, ну, попереднього уряду і режиму. Але ви сказали, що президент має інші функції. Я з вами не згодний. Кандидатура, вірніше, посада генерального прокурора – це пряма креатура президента. І не було тому зроблено, що він і його, ті, хто поруч з ним керують, вони одні із тої когорти. Як ви думаєте?
Зрозуміло, тому що вже залишилося п'ятнадцять секунд буквально відповісти,
Дякую.
Да, думка.
але це говорить про те, що в будь-якому разі політичну відповідальність люди будуть поділяти на е, всіх.
Думка, думка обґрунтова, безперечно, що стосується політичної відповідальності, це тут розподіл саме такий, але саме в правоохоронній системі, я наголошую, має бути чітка особа, яка несе відповідальність професійно-політичну перед суспільством.
І ця особа, яку ми знаємо в, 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 коли говоримо про генерального прокурора, пропонується президентом і затверджується парламентарями.
Абсолютно. Так, так, так.
Так що це колективна відповідальність виконавчої і законодавчої влади за діяльність Генеральної прокуратури. Подякуємо нашим слухачам, подякуємо пану Миколу Сірому за участь у цій програмі, яку провів для вас Віталій Портников. Хай щастить і до нових зустрічей.